Їхнє П П О героїчно там все просто збиває просто силою, напевно, погляду.
Так.
Перекритий Кримський міст, пункт пропуску в Джанкої. Нагадаю, що гучно на півострові від самого ранку у тимчасово окупованому Севастополі були вибухи. Тож росіяни підняли в небо гелікоптери і е, літаки. Проте згодом місцева, е, так звана влада місцева заявила про військові навчання, нібито які в них відбуваються. Але згодом над Севастопольською бухтою е, окупанти запустили димову завісу. Тобто щось все-таки димить. Що димить, незрозуміло. Ви питаєте в коментарях, коли ж там е, буде вирішення Кримського мосту. Мабуть, чекають, коли е, орки добудують залізницю.
О.
Слухайте, ну звичайно, що вам невідомо, де отут, от видніше, чим і коли бити по Кримському мосту.
Ні. Ні.
Тут навіть немає суперечок.
Рідна моя, це конспірологія. Це наші улюблені конспірологи. Як ти можеш? Я вважаю, що найефективніші аналітики – це конспірологи. Правильні, правильні тези озвучуються. Терміни щодо Кримського мосту. Ха-ха.